Усім привіт! Сьогодні 15 листопада 2023 року. Приїхав я на свій ізольований точок для того, щоб зробити останню роботу перед тим, як вони будуть зимувати. Тому що вже, напевно, у них зимівля почалась. Останній обліт був десь приблизно 6 листопада, тобто, виходить, приблизно 10 днів назад. Після того вже не було обльотів, похолодало. Зараз я зроблю від синиць, щоб не докучали їм. Тобто від синиць я льоточки прикриваю. Зараз вам покажу, як підійду ближче. У мене на кожному вулику встановлені пильцезбірники, і коли, наприклад, в обичному режимі тут сітка привідкрита, і бджоли мають змогу залітати комфортно і вилітати, якщо є якісь обльоти. А коли бджоли вже перестають літати, починають зимувати, я просто закриваю сітку повністю. Тобто для мене це найкращий варіант, я вже не перший раз показую, тому що сюди ні миші, ні синиці не залазять. І нічого не треба придумати, тому що вони в мене постійно тут висять. А коли, припустимо, я знаю, що буде обліт, вони і так мають змогу бджоли вилетіти, залетіти, то з цим проблем не буде залізти назад. Але факт в тому, що їм так більш комфортно, і я, коли вже бачу якийсь теплий деньок, то приїжджаю і, ну, якщо бачу, що йдуть на обліт, відкриваю їм. Зараз я вам покажу ще в інших вуликах, як в мене налаштована вентиляція та якої зараз сили сім'ї, як вони сидять в даний час. І ще покажу вам від синичок теж на цьому самому вулику. Тобто в мене тут двойне сітчане дно. Тут якби проблем немає, тобто з синицями. А ось там в мене є частина вуликів, за якими потрібно буде спостерігати, тому що там сітка теж на все дно, але вона не двойна. Тому за ними я поспостерігаю, якщо їм будуть надокучати синиці, тоді прийдеться. Ну, тобто в мене є варіант цього рішення, якщо я буду його вирішувати, то вам покажу. В бібоксах в мене цих вуликах ППС, значить, вентиляція яка? Повністю відкритий льоток, зараз вам покажу. Ось такий, скажімо, здоровий льоток. І повністю сітчане днище. Ось я закрив пильцезбірник, все, вже вони будуть в такому режимі. Ну і зараз можна відкрити одну сімейку з ППС, щоб ви подивилися дві, як тут сидять сім'ї в даний час. Зараз вам покажу.
Ось вони вже в клубі бачу, дивіться, прекрасно сидять в клубі. Мене часто запитують, чи не засильно я вжимаю сім'ї. Ось ця сім'я, що я вам зараз показую. Тут попереднє відео можете подивитися, на бічних таких стінках було валом бджоли, не знаю. Просто казали, що вона не поміститься на цих, тут 6 рамок стоїть. Бо мені весь час задаються питання, чому ти так вжимаєш? Да тому що лише тільки це ще не сильно похолодало, а вони вже, ну, вони йдуть всі тут вулички займати, і крайню, і ці там теж є, бо це крепка сім'я. Але факт в тому, що вони дуже сильно вжимаються. Ну, вулички почти до самого закінчення рамок, буквально сантиметрів 10 не вистачає до закінчення. Зараз ще одну відкрию. Сусідню можна подивитися. З каміння не смійтесь, що так багато накладаю, тому що тут великий вітер і лучше перестрахуватися, тому що за кожен раз їхати і дивитися, чи часом не зняло якусь кришу, якби не дуже правильно, я вважаю. От дивіться, тут сімейка ось повністю січане днище. Тут сімейка також займає всі вулички, але дивіться, як вона вжалася. Ну, буквально тут кажеться, що дуже маленька. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. І від заставної. Зараз ми подивимося, чи є. Може і немає навіть від заставної. Ні, від заставної світла рамка і вони втекли. Так, зараз закриємо їх. Тому я їх і сильно вжимаю, тому що при похолоданні, як правило, вони дуже серйозно вжимаються. Так, ну ладно, потім накладу тих камінь на них. Зараз покажу вам ще цю, яка тут ситуація у цій сімейці. Тут, бачите, навіть бачу, припідняли пленочку, відстроїли ще. Ось тут така. Тут італіяночка сидить. Така гарна бджола. Тут теж була супер велика сім'я по пам'яті. Так, закриваю, тому що буду толочити коли. Так, закрию, включусь. Закрив я дану сімейку, тобто бджола починає лізти і некомфортно закривати кришечку. Ну і ще один вам покажу з цих ППСів, що тут робиться.
По-бистрому. Так, з цього боку буду піднімати, бо що з того боку починають. От дивіться, тут всі рамки займають, ще вони не вжались. Ну тут теж була супер велика сім'я, тому тут теж була супер велика сім'я, тому вони, видно, ще не встигли вжатися. Ну потім я ще за неї подивлюсь. Далі ось ці у мене, що я вам казав, що тут днище потрібно буде дивитися від синиць, що робиться, тому що тут просто січане днище. Да і в бібоксів теж просто січане днище, там ще якесь воно поменше. Показую вам вентиляцію, яка тут у мене буде присутня. Ось такий здоровенний льоток. Як ви бачите, просвічується січане днище. Гніздо формував я ось з цієї сторони від вкладиша, щоб поменше сюди вітру було. Ну, ці на самому крайові стоять, тут не знаю. Можливо, я їм ще поставлю вкладиші навіть цим, іменно цим ось 10, тому що тут дуже великий вітер з цієї сторони. Там я навіть шиферину спер біля вулика. А ті, що далі з такими самими днищами, от в тій стороні стоять, то нічого не буду, ніякі вкладиші класти, тому що там поменший вітер. Ну, давайте ще я з цих відкрию пару сімейок, ось можна. Зараз я настроюся і відкрию. Ось мене цікавлять ось ці сімейки, бо я в них робив пізню заміну маточок, подивлюся, як вони іменно цих дві сидять. Тут просто матка забралась стара, яка мене не дуже цікавила, і далась їм інша матка. Подивлюся, як вони зараз чи зібрались. Да, в клуб вони зібрались, ось дивіться, прекрасно вони сидять. Такий здоровий ще поки розтягнутий клуб. В кожній вуличці ось січане повністю днище. Ось так вони сидять. Так, закрию і відкрию зараз інший. Ось його сусідній. Тут також така сама була заміна матки, як в тому точно. Стара просто забралася, через буквально півгодини я дав другу матку. Но перед цим я подивився, щоб тут не було ні яєць, ні розплоду. Ось так, дивіться, вроді кажете, ця сімейка, да, <laughs> показується слабовата, бо 4 рамки. Но насправді тут бджоли дуже багато, і рамки я поставив повністю повномедні. Зараз я віддвину заставну, покажу вам. От дивіться, який набитий тут клуб від заставної. Так, закриваю, тому що вони безпокояться. Ще ось вирішив з цієї сторони вам показати одну-дві сімейки, і на цьому буду завершувати відео. Ну, значить, зараз потрібно боротися з гризунами та птахами. Ось дивіться, яка прекрасна сімейка. Всі вулички з бджолою від самого краю і ось.
Тут всіх, ну, по всій пасіці матки тут тільки 23-го року і декілька тут, ну, може десятка два 22-го року, тому що там мене дуже ці матки цікавлять. А ці всі маточки 23-го року. Давайте я вам ще оцю покажу. Клуб буде спереді, бо льоток тут спереді. Тому що в мене вулики стоять попарно і один льоток в одну сторону, інший в другу сторону. Так, зараз ми подивимося. Ось дивіться, теж прекрасний клуб. В кожній вуличці бджола, ось так він виглядає. Ну, зараз ми ще якусь відкриємо, вже раз на то пішло. Так, закрию це і перемістюсь до іншого. Ось вам ще цих покажу два. Дивіться. Значить, тут в мене деякі є позначки, я вам хочу показати. Ось тут було написано, що тут 4 рамки конкретно обсиджували вони хорошо, знизу до верху. І до кожної такої сім'ї, до якої в мене написано 4 рамки, тут маточки, я ж кажу, 23-го року. Я до кожної сім'ї під'єднав, тобто частину сімей розформував я тут біля 30, і до кожної під'єднав до такої сім'ї 2-3 рамочки. Як де влазилось, як де обсиджували рамки, бо ж теж де 4 стояло, десь краще обсиджували, десь гірше. Ось дивіться. Тут ось така ситуація. Раз, два, три, чотири, п'ять. В шостій практично нема. І від заставної є 7 вуличок тут. Ось одна рамочка лишня тут виходить. Бджола ужалася, хоча, ну, коли з'єднував, тут все було бджолою, плюс якийсь зльот. Ну, давайте вам ще одну оцю покажу. А тоді закрию ту кришку. Ось дивіться, ці ще в клуб не зібрались з якихось причин. Розплоду тут я сумніваюся, що він є, ну просто тут дуже багато бджоли може бути. Ось дивіться. Ще з цим зв'язано. Від заставної все просто набито. Зараз вам попробую показати, раз вже на то пішло. Ось заставна. Дивіться. Коротше, просто тут набито її. Так, все, дякую за перегляд та до зустрічі.